Зелені картини про криваві злочини. У PinchukArtCentre відкрилася довгоочікувана виставка бельгійця Яна Фабра за назвою «Данина Бельгійському Конго». Як фламандець засуджує своїх земляків за геноцид африканців і що думає про український Майдан. Від Ольги Семак.
До Києва завітав Ян Фабр, бельгійський геній та провокатор. Чимало українців і досі пам'ятають його шокуючий фонтан життя. Але цього разу шок від Фабра іншого гатунку. тридцять дві зелені мозаїки – це проєкт «Данина Бельгійському Конго». сімдесят шість років жорстокої колонізації африканської країни бельгійцями закарбовано в дивовижні сюжети. Ось Леопольд Другий, король бельгійців. Наприкінці дев'ятнадцятого століття Congo було його особистим бізнесом.
From Congo, in a sense.
Фактично, він побудував Брюссель на ті гроші, які він висмоктував з бідолашного Congo.
He designed and built Brussels with the money from Congo.
Ось конголезка, робітниця какао-плантацій. Полотно має назву «Бельгійський шоколад». А це невідомий раб зі слідами від батога та кайданок. Черепи тут інкрустовані африканськими діамантами та проламані мачете. А це колоніальна поштова марка.
We discovered that the glue of the stamp in the back, what the black people had to lick on to send it away, the glue was made from the bones of the black people.
Тільки п'ять років тому ми в Бельгії дізналися, що клей, яким змащували ці марки, і ми їх слинили, виготовляли з кісток закатованих в Congo людей. Отака жахлива правда.
Над ганебним колоніальним минулим своєї батьківщини Ян Фабр рефлексує вже понад десять років.
At the same time, we were killing lions and we were killing black people.
Утім, каже, чимало співвітчизників і досі не хочуть визнавати, що бельгійський Congo був чи не найбільш гнобленою колонією в історії Чорного континенту.
But you find often in documents, uh, photographs, even in my family, I found photographs back from young.
Погляньте на фотографії нашої колонізації, конголезькі діти з відрубаними кінцівками. Це була кара за непослух і спротив.
Сюжети злочинів контрастують з художнім матеріалом. Мінливі смарагдові мозаїки складено з мільйонів крил, жуків, скарабеїв та златок.
We have facilities in a kind of tradition.
Митець, який доводиться, до речі, онуком видатному ентомологу Жану Анрі Фабру, каже, священних комах особисто не чіпав.
To be clear, uh, ladies and gentlemen, I, I do not kill the great art.
Пані та панове, я не вбив жодного жука власноруч. У Congo, Малайзії чи на Карибах цих комах їдять щодня.
I mean, so they take, they throw the wings away.
Перш ніж покласти до рота, жукам відривають крильцята. Я збирав їх по ресторанах, а також замовляв на факультетах ентомології.
Like, like when you eat mussels.
Він у Києві вже тиждень і, каже, ходить на Євромайдан.
Months
Треба скласти великий пошанівок людям, які за такої холоднечі стоять там вже три місяці.
temperatures. We Flemish, we go to bed.
Наші фламандці з печі би не злізли. І за жодні гроші там не стояли б.
For this minus two, we go to bed.
Я сам сюди приїхав тільки через ваші події і вважаю красу, репрезентовану тут, контрапунктом до подій Майдану.
So respect, respect, respect for these people. And I think also that was one of the reasons I
Вже по обіді до PinchukArtCentre вишукувалася черга. Виставка Яна Фабра триватиме до двадцять сьомого квітня. Вхід, як завжди, безкоштовний. Ольга Семак, Володимир Тихомир, програма «Вікна», С Т Б.